Не стримався. Я помітив собі ці ознаки неврастенії. І нещодавно спілкувався зі знайомим, який навчається на лікаря, і він каже, надмірна знервованість – це не лише ознаки неврастенії, це ще ознаки багатьох хвороб, в тому числі і шизофренії. Що не може не лякати, тому що я усвідомлюю, що якщо зараз нічого не зробити, то десь за п'ять-десять років є ризик гуляти містом ось так. Я підарас! Ту! Тау! Я підарас! Ту! А по-справжньому страшно мені стало, коли я вперше ці ознаки в собі побачив. В мене з'явилися нервові тики. Це такі штуки, коли <clears throat> мозок хоче заблокувати якийсь крінжовий спогад, і я можу дьорнутись, отак, і просто там крикнути, що блядь, отак зробити. Я їхав після дуже провального виступу додому, спускався в метро на ескалаторі, і тут мене накриває, я дергаюсь і дуже гучно кричу «Пізда!» Отак. І приходжу в себе. І я розумію, що я налякав дівчину, яка їхала попереду. Тобто я буквально людині в потилицю крикнув «Пізда!» Отак. І вона отак перелякана, отак повертається на мене, і я все, що вигадав, це розвернутися і піти вгору по ескалатору, який їде вниз. Тобто в її очах я виглядав як чувак, який підійшов, крикнув в потилицю «Пізда!» І пішов.